Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І короткий огляд GL дев'ятнадцять. Трактор з крайнього надходження, яке ми на цьому тижні отримали, розвантажили, укомплектували, перевірили. Абсолютно справний трактор. Дуже хороший технічний і візуальний стан теж. Щоб ви розуміли, от бачите, є ще сліди від якихось ягід, напевно, сік не полірований, отакий, як він є. Як ми отримали, максимум це, мабуть, збили пилюку. По шинах ідеально повні карби, що на задніх, що на передніх. Бачите, в якому стані триточка, теж немає корозії, швидкоз'єм, ґрунтофреза в чудовому стані, метр сорок в комплекті. Бачите, по колу накладочки на педалях в ідеальному стані. І це не нові накладки, видно легенькі підтертості кінчиків. Механічна коробка швидкістю руху до п'ятнадцяти кілометрів на годину, чотири передачі, чотири режими і важіль перемикання напрямку руху вперед-назад. Пам'ять трьохточки, ручний газ. Чотири швидкості валу відбору вперед, одна швидкість валу відбору назад. Блок управління Монроматик з усіма функціями, з реверсним рухом, в тому числі механічним нахилом. Абсолютно все тут присутнє, глибина обробки теж повністю справна. Функція оберт на місці і підключення переднього приводу механічний. Можна на задньому їхати, можна на повному і на понижених передачах оберт на місці. Давайте заглянемо під капот. Кришка знімається, в принципі, легко. Ось бачите, в якому стані трактор Kubota GL дев'ятнадцять. Відсутня корозія від слова зовсім. І це, ви розумієте, не підмальований, не полірований. Наклеєчка заводська збереглася. Вартість шість дев'ятсот у нас на майданчику такого чудового трактора. Це перші серії, власне, Куботи, і це найменшої потужності. Тому і по колії він є ще, як і всі Куботи, до двадцяти п'яти сил серії GL. Метр, метр десять з висотою кліренса тридцять два сантиметри. Прекрасний трактор, маневрений для ягідних господарств та й для домогосподарств. Він ідеально підійде, якщо ви працюєте на міжряддя п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну або ягідні культури, звичайно, він теж дуже є хорошим, оскільки загальна ширина, ось бачите, колеса рівно з крилами, Повністю вони практично ховаються, і загальна ширина трактора буде метр п'ятнадцять. Ну, звичайно, якщо ми знімаємо ґрунтофрезу. Ось такий чудовий трактор можна придбати на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів. Телефонуйте, коментуйте, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Багато цікавого нас чекає цього літа, яке вже буде незабаром. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!